Доброго вечора усім прихильникам спорту, у першу чергу, і всім тим, хто, можливо, кого зацікавить такий вид спорту, як кіокушин карате, тим паче, що наш сьогоднішній гість – це генеральний секретар Національної федерації кіокушин карате, заслужений тренер України, керівник обласного осередку і міського осередку цієї федерації Заур Мамедов. Заур, я тебе вітаю у нас в студії. Сьогодні у нас хвилин двадцять попереду часу, щоб поговорити про всі ті події, що відбуваються безпосередньо в, скажімо так, в регіоні, і не тільки регіоні, але й Україні з кіокушин карате. Мабуть, давай розпочнемо з крайнього чемпіонату України, який ми з тобою напередодні говорили про те, що з дві тисячі дванадцятого року Дніпро, тоді ще Дніпропетровськ, наразі Дніпро, стає місцем проведення не просто чемпіонатів, а це такий масштабний, на високому, гарно організаційному рівні. І, здається, попри те, що у нас військовий стан, крайній чемпіонат, який приймала велика зала Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, зібрала понад п'ятсот учасників, десять регіонів. Ось більш детально про... Давай розпочнемо з е, організації, з того, що, е, який був розрахунок, скільки людей ви очікували на приїзд, тому що зараз багато регіонів, де розвивався ваш вид спорту японського бойового мистецтва, знаходяться або в зоні бойових дій, або окуповані. Ось більш детально про це.
Так, я вас вітаю. Дійсно, ми провели черговий чемпіонат України. В ньому прийняло участь п'ятсот дванадцять спортсменів з десяти областей України. Ну, ми дуже хвилювалися, тому що ну, важкий час і приїзд більшої кількості спортсменів, ну, це дуже важко було розмістити їх та й провести, зробити таймінг змагань так, щоб в одному місці ну, не було багато людей одразу. Тому в нас був таймінг, що почали з ката, потім діти там шість, сім, вісім, дев'ять років. Ну і потім після нагородження продовжили вже другий етап змагань більш, більше вікових категорій, і, тобто вони ніяк не пересікались між собою. Дійсно, в нас є такі регіони, де дуже, дуже добре розвивався наш вид спорту, але зараз він під окупацією, ці регіони. Ну, тренера змогли виїхати, деякі в нашій області, деякі в Києві, деякі на Західній Україні. Ну,
Перш за все, це стосується і Мелітополя.
так.
Гарна там у вас база була, да? В Херсоні було, був у вас вид спорту чи не був представ?
Ну, в Херсонській області так теж був, так. А, да, з Мелітополя Євген Вінніченко, він там у Київській області зараз теж намагається розвивати кіокушин карате.
Маріуполь, Донецьк, теж, теж тренера зараз на території України і ну, розвивають наш вид спорту.
Ну, знаєш, я, я робив сюжет, і вже, ну, ми, я не скажу, що ми друзі, але ми такі партнери, можливо, десь гарні товариші з Шиханом, Станіслав Близнюк, голова Національної федерації кіокушин карате України, і він говорив, що кожного разу, коли я приїжджаю до Дніпра, я дивуюся, як люди десь знаходять якісь ресурси, скажімо так, для проведення змагань. Це безліч нагородної атрибутики, ну все на вищому рівні, навіть на останньому, на крайньому чемпіонаті це були такі локації і зони підготовки, тренування, відпочинку спортсменів, і там, здається, був такий невеличкий розважальний майданчик для, для діток, була локація там, скажімо так, якийсь маркетинг, де можна було там придбати амуніцію, якийсь спортінвентар для спортсменів, безпосередньо знаходилися в залі.
Ну, з кожним змаганням ми тільки йдемо вперед і думаємо, завдяки нашому досвіду змагань, ми кожне змагання робимо ще краще. От останній чемпіонат України є цьому приклад. І от в нас був почесний гість, це Олександр Стеценко з Міністерства спорту України.
Вищих досягнень.
Да, да. І він дуже високо оцінив рівень проведення змагань, да, і взагалі все, що він побачив, я думаю, ну, я думаю, ми робимо все правильно.
Ну, знаєш, напередодні вашого чемпіонату був перше, перше ну, за двадцять п'ять, ніж більш двадцять п'ять років моєї роботи на телебаченні. Перший турнір такий був, це був чемпіонат України з самбо серед студентів. Доволі таки представницькі змагання були, двадцять одну вищий учбовий заклад був представлений на цьому турнірі. Але я веду не про те, я веду про те, що який колосальний труд, тому що килими для самбо – це одні килими, татамі – це другі. Я так поцікавився наступного дня, що з якого часу і до якого часу ви там стелили це, тому що напередодні тих змагань, мені здається, був бадмінтон там до одинадцятої вечора, і на восьму ранку має бути вже татамі постелено, зала має бути під, підготовлена. Це також колосальний труд.
Так, так і є. Но це все ми змогли зробити завдяки нашим спортсменам нашої федерації. Всі долучилися до організації змагань, це і татамі розстелити, увечері за день чемпіонату України. Ну, багато чого ми зробили, і наші спортсмени нам в цьому допомагають.
Якщо, знову ж таки, ми відштовхуємося від крайнього чемпіонату України, тому що він як, він з одного боку він і проміжний, з іншого боку він підводить певний проміжний підсумок підготовки виступу спортсменів, тим паче, що вже незабаром, там за місяць вас очікує чемпіонат Європи. Наскільки ви, попри ваш молодий вік, наскільки ти, ви залишився задоволений, скажімо так, якістю виступів як лідерів національної збірної, так і діточок, які із року в рік додають, додають, додають?
Ну, ви знаєте, ми аналізуємо кожні змагання і кожного спортсмена, який представляє особливо нашу країну на міжнародній арені. І в, в цей раз наші спортсмени виступили ну, дуже гарно. Ну, цьому підтвердження от, ось кубок, командний кубок. Наша Дніпропетровщина зайняла перше командне місце на чемпіонаті України. У нас тридцять дві золоті медалі, сорок срібних та тридцять п'ять бронзових медалей у Дніпропетровській області. Тому, я думаю, це дуже гарний показник.
Ну, давай, давай пояснимо нашим телеглядачам, щоб вони розуміли, здається, велика кількість медалей, але ж велика кількість вагових категорій, велика кількість вікових категорій і тим паче ката, це композиції, які виконуються, це куміте, це безпосередньо поєдинки, і ось звідси така велика кількість нагород.
Звісно. Так, ну, в кожній віковій групі є ем, декілька вагових категорій, ну, тому так, якщо ми будемо брати там, з шести років до сімнадцяти та дорослих, то в нас от багато категорій набереться.
Якщо брати в розрізі того, що такий титул і такий трофей здобули господарі, кажуть, вдома і рідні стіни допомагають. Якщо брати в розрізі підготовки шкіл, я знаю, що в нас сильні позиції, це, звісно, Дніпро, це Кривий Ріг, це Синельникове, підтягується Новомосковськ. Ось якщо брати в цьому розрізі, будь ласка, якщо конкретизує трішечки.
Ну, дуже сильна команда з Кривого Рогу. Там професійні тренери, які готують із, ну, кожен рік багато чемпіонів України та призерів чемпіонату Європи. Нещодавно долучився до нас місто Новомосковськ, там перспективний тренер Владислав Заболотній, чемпіон України, майстер спорту України. Зараз Увійшов у склад національної збірної команди і поїде на чемпіонат Європи. На місто Кам'янське теж багато тренерів.
Олексій Удовицький там працює.
Олексій Удовицький, да, Олександр Протасюк, Наталія Протасюк. Хто ще у нас?
Синельникова у нас.
Ну, Синельников, так. У нас там є чемпіони Європи, це Єлизавета Місюренко. Наприклад, є місто Тернівка, там Валентин Зубер вже багато років, понад тридцять років там тренує. Там теж багато наших спортсменів титулованих. Ну, ми, ми стараємося розвивати Дніпропетровську область.
Ну, Дніпро, Олександр Солдатов, патріарх кіокушин карате.
Так, так, це мій тренер, так, особистий. Тому Дніпро, у нас більше десяти тренерів, і всі нам...
Давай згадаємо, хто Михайло Бесєда.
Михайло Бесєда, Антон Каркач, Віталій Короткевич, це колега по команді у, у складі національної збірної у категорії командна ката.
Дивися, я знаю, що головним осередком, де ви проводили тренування, це була зала спортивного комплексу стадіону, ну, скажімо так, на старий лад, В Р З, да, всі, щоб всі розуміли, де це, але там стався там приліт, я знаю, що ви мали, змушені були змінити локацію, потім ви переїхали туди на житловий масив десь північний, ви тренувалися. Де зараз, якщо це не складає таємницю, де, де проводите основні тренування вашої федерації?
Ну, в нас, якщо ми будемо брати всіх тренерів, то ну, фактично у кожному районі є зала. Ми готували збірну Дніпропетровської області, проводили загальні тренування та поєдинки там на північному масиві, там у школі. Ну, я думаю, що незабаром все, все стане нормально і ми повернемося на нашу основну базу. Це от на стадіон, він там називався Петра Лайка, зараз спортивно-водний комбінат, якщо я не помиляюсь. Ну, а так, тренера працюють, працюють по, по місту, і в кожному районі є наші тренера.
Знову ж таки, було приємно бачити, що одним із почесних гостей крайнього чемпіонату України був голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. І хоча кіокушин карате не входить до родини, до сім'ї олімпійських видів спорту, але я знаю, що вас з'єднують такі гарні робочі партнерські стосунки, він завжди <clears throat> відгукується і допомагає, зрештою, як і <clears throat> управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Олександр Осипов завжди йде вам на зустріч, гарні стосунки у вас із Департаментом молоді та спорту Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Більш детальніше конкретизуйте от ваші, ваші робочі стосунки.
Ну, наші робочі стосунки на найвищому рівні. Вже багато років нам допомагають в організації та проведенні змагань та дозволяють це робити. Це і управління спорту міста Дніпра, і Дніпропетровської обласної державної адміністрації. От дійсно почесний гість був Михайло Анатолійович Кашляк. В нас, нас ще об'єднує те, що він президент Федерації дзюдо України, дзюдо теж, як і кіокушин карате, японський вид бойового, бойового мистецтва.
Тільки він олімпійський вид спорту, у вас поки що ні.
Так, ну нічого страшного, нічого страшного. То, і на цьому змаганні Михайло Анатолійович вручив багато посвідчень майстрів спорту України нашим спортсменам. І, ну, близько так, чи десять, чи одинадцять спортсменів приблизно.
Близько десятка там, да? Чи
І спортсмени були, ну, дуже задоволені цим. Це вперше на одному чемпіонаті, от стільки посвідчень. А це ще раз свідчить, що наша команда намагається, ну, тримати ту планку, рівень, так, рівень кожен рік.
Рів, рівень планку. Скажи, от ти сказ, ти, я тебе трошки переб'ю, вибач, майстер спорту, що потрібно завоювати, щоб отримати звання майстра спорту в Україні чи виступити десь на міжнародній арені? Що має підтвердити цей статус?
Ну, ну, щоб виконати цей норматив, це так же, як і у кожному виді спорту є спортивна класифікація, там все прописано, які змагання у, як, у якої вікової категорії треба виграти, там зайняти перше місце чи друге місце. От, наприклад,
Ну, чемпіон України гарантує майстра спорту?
так, так гарантує, але серед деяких вікових категорій, тобто, ну, спортсмени там десять-одинадцять років, вони не зможуть виконати цей норматив. От, наприклад, в нас були нагороджені спортсмени, які стали чемпіонами Європи серед юніорів шістнадцять-сімнадцять років. І спортсмени, які виконали норматив цей у дорослій категорії на чемпіонаті України у, у жовтні, який ми теж проводи- проводили у Дніпрі. Е, Тобто є е, класифікація, там можна виконати на чемпіонаті Європи, можна виконати на чемпіонаті України серед дорослих. Поки так.
Е, ну, <clears throat> якщо ми вже торкнулися цієї тематики спорту вищих досягнень, мається на увазі в кіокушин карате. Вже незабаром, в травні місяці, я знаю, в Варні, в Болгарії очікує чемпіонат Європи. Ви, наскільки я знаю, ви вже чотириразові чемпіони в команді Європи із ката. Звісно, будете їхати, їхати захищати свій титул. І взагалі, на що ви розраховуєте? Ну, знаєте, спортсмени кажуть, заздалегідь якось е, гріх планувати кількість нагород, але ж ви розраховуєте, наприклад, ну, от одна компанія видала, їм я в новинах говорив про те, що на прийдешніх Олімпійських іграх двадцять четвертого року віртуальна кількість нагород, які дослідження проведені і моніторинг змагань після Токіо дві тисячі двадцятого року, які були проведені, чемпіонати світу, Європи, Україні пророчать там вісімнадцяте місце медального заліку, тринадцять медалей загалом, із них там три золотих медалі, шість срібних, здається, і дев'ять бронзових. Да? Да, да, шість і і три бронзових. Да? Ось з яким ви їдете настроєм на чемпіонат Європи і на що розраховуєте?
М. А, Ну, у склад <clears throat> збірної команди е, наші спортсмени е, із Дніпропетровщини приблизно у кількості тридцять спортсменів, там плюс-мінус, плюс-мінус чуть-чуть, а, зна- е, по- по- потраплять на цей чемпіонат Європи. І, ну, е, в нас є надія на деяких е, спортсменів, що вони стануть точно чемпіонами Європи. Але це змагання, ми м, не, не можемо гарантувати це. Це ко- ко- кожний виступ е, – це унікальна подія.
Десь травма, десь...
Десь, як ви праві, е, травма, десь е, якісь емоції, там емоційний стан спортсменів і, і все. І чемпіонство е, може зірватися. Але загалом, якщо брати, то я впевнений, щ- що е, збірна України на цьому чемпіонаті Європи е, увійде у трійку е, е, загальнокомандних місць.
Кого вважаєте головними суперниками на цих турнірів? Я так розумію, команди країни-терориста не буде на цих, на цих змаганнях.
Ні, на чемпіонати і Кубки Європи ні цієї країни, ні е, ще однієї країни сусідньої їх не буде. Ні, е, Міжнародна федерація підтримує Україну, і на цих змаганнях вже з дві тисячі двадцять другого року е, цих країн не- нема.
<clears throat> Ти знаєш, я згадав, я також писав інтерв'ю з паном Шиханом Близнюком і згадав, були дві дівчинки на відкритті змагань у, у нас у Дніпрі, чемпіонату України, які представляли родини Азовсталі, яких ти запросив на цей турнір. Вони ще раз нагадали і подякували нашій суспільству, громадськості за те, що пам'ятають про їхніх чоловіків, про їхніх синів, про їхніх батьків, які зараз знаходяться в полоні. І ось Близнюк говорив про те, що практично на кожному міжнародному турнірі, на міжнародних змаганнях представники вашої федерації виходили в футболках з надписом «Азовсталь», кричали про те, що світ, подивіться, що діється, допоможіть нам.
Та так, е, дійсно так і є. Ми <clears throat> з дві тисячі двадцять другого року на кожному чемпіонаті Європи ми нагадуємо про це, ми одягаємо футболки, там, беремо пра-, прапори і міжнародному суспільству показуємо це. Е, Я вважаю, що це, е, дійсно важливо нагадувати всім, що в нашій країні війна, щ-, що, а, тому що, е, деякі просто забувають це. Е, І наші спортсмени на міжнародних заходах, це навчально-тренувальні збори, змагання там міжнародні, показують фото, відео з своїх міст, е, с-, ну, все, що коїться. І нас підтримують.
Знову ж таки, повертаючись до місцевих подій, говорячи про те, що все розпочинається з першого тренування, все розпочинається з шести, семи, з восьми років. Я знаю, спілкуючись з вашими колегами-тренерами, я знаю, що зараз багато дітей виїхало, багато тренерів говорять про те, що ні з кого вибирати. Я думаю, так ви також зіштовхуєтесь з цією проблемою, що мало-мало де діток взяти, як їх готувати, ось як у цьому питанні питання.
Ну, е, по-перше, дійсно багато наших спортсменів і титулованих спортсменів, вони виїхали зараз і мешкають у інших державах, і, і виступають за них. М, Ну, це, я думаю, м, деякий час вони обов'язково повернуться в Україну і буду, будуть піднімати флаг України на п'єдесталі. Але, е, багато дітей в Україні, ніх-, ні, не всі виїхали, тому і- ні, ні, ні.
Ви не відчуваєте от, дефіциту набору?
Ні, взагалі, ні, взагалі не відчуваємо. Дітки є, дітки бажають займатися, виступати на змаганнях, займати перші місця, тому, ну, все, все добре.
Ну, я... У вас є нагода запросити батьків, дітей, хто, хто нас дивиться, на заняття, на тренування в ваші секції, щоб полку-полку юних кіокушин-каратистів у нашому місті і в державі загалом прибуло.
Ну, ми постійно це робимо, і зараз теж я запрошую батьків, дітей до занять кіокушин карате. Там, може, там шукайте в інтернеті адреса, телефони нашої федерації, зв'язуйтесь, і ми будемо раді вас бачити. Багато прикладів є, коли батько приводить свою дитину, а через деякий час він теж починає займатися і виступати на змаганнях. В, на, в нас є на змаганнях категорії серед, там називають, називають сеньори, ветерани, це люди, там, котрим за тридцять п'ять, за сорок, за п'ятдесят років, вони мають окремі категорії і теж виступають. Тому будемо раді бачити і дітей, і батьків.
Ну, ось на такій гарній ноті якось так непомітно понад двадцять хвилин ефірного часу сьогодні ввечері нас промайнуло. Нагадаю, що гостем вечірнього ефіру телеканалу Дніпро ТВ був генеральний секретар Федера... Національної федерації кіокушин карате України, керівник Дніпропетровського обласного та міського осередків цієї громадської організації, заслужений тренер України Заур Мамедов. Я тобі дякую за нашу зустріч. І давай, знаєш, як каратисти, ос, скажімо, що це означає взагалі ос?
Привітання, в цього слова є багато значень. Ну, зараз воно буде як дякую. Ось так, так, все.
Да? Ну давай. Дякую.
Ос.
Ос! Дякую.